Так, це є коридор. Зліва з коридора ми йдемо вітальня, кухня. Це сама кухня. Це є вітальня ніби спільна. Тут вхід, окремо індивідуальний, така тераса. Це є глуха вулиця з бруківки, а тут таке кріслечко. Тобто це у нас така кухня, санвузол. Так. Ванна кімната, місце для зберігання. Так, шафа така у нас велика. Тут пралка. Тут місце для зберігання взуття. Тут ще одна шафа. Місце для зберігання. Зверху також. Тут виходить у нас, якщо коридор, вхід в спальню через гардеробну. Так виглядає гардеробна. З гардеробної заходимо в спальню. Так виглядає спальня.